Привіт! Усі ми стикаємося з величезною кількістю різних характеристик, функцій і технологій під час вибору сучасної техніки. І коли потрібно вибрати праску, зазвичай думаємо, що можна швидко зробити покупку. Заходимо на сайт і знову безліч параметрів. Матеріал підошви, варіанти відпарювання, потужність постійної подачі пари і парового удару та інші характеристики. Як не розгубитися? А дуже просто. Дивіться це відео до кінця, щоб знати усі нюанси. Матеріал підошви. Вибір підошви праски – це, як на мене, найскладніший етап. Річ у тому, що кожен виробник розробляє свій варіант підошви з особливим складом або напиленням. І, звісно, в кожного своя назва. Хоча серед них все ж таки можна виділити основні матеріали – це алюміній, кераміка або металокераміка, а також нержавіюча сталь. Алюміній має відмінну теплопровідність і не надто впливає на вагу приладу. Праска зазвичай швидко нагрівається та остигає. Недолік такої поверхні – під час прасування її випадково можна пошкодити. Ця властивість часто нівелюється спеціальним захисним напиленням. Найбільш поширений зараз матеріал – кераміка. Така підошва чудово ковзає по тканині, легко очищується та добре тримає температуру. Підошва з кераміки може бути зі спеціальним покриттям, яке гарантує легке ковзання по всім видам тканин і захищене від подряпин, навіть якщо ковзає по гудзиках чи блискавці. При дотриманні рекомендацій з експлуатації буде хорошим вибором нержавіюча сталь. Цей матеріал нагрівається довше, ніж алюміній, і, відповідно, вимагає більше часу на остигання. Також нержавіюча сталь робить праски помітно важчими, хоча є й переваги – висока міцність і довговічність. Потужність. Наступний критерій – потужність праски. Є великий вибір від 800 до 3000 Вт. Якщо потрібно попрасувати одну-дві речі, наприклад, у відрядженні, підійде компактний дорожній пристрій з показником 800 тисяч Вт. Для домашнього повсякденного використання краще вибрати праску з потужністю від 2000 Вт. Це забезпечить швидкий нагрів і максимальну ефективність роботи. Потужність постійної подачі пари і парового удару. Праски з функцією відпарювання є найкращими у боротьбі зі складками. Продуктивність вимірюється кількістю води, яку праска перетворює на пару за хвилину. У середньому потужність постійної подачі пари коливається від 14 до 50 грамів. Чим більша потужність моделі, тим більше пари вона здатна видати і тим швидше розгладжуються всі складки. Особливо складні місця, як от стійкі заломи, можна ефективно обробити за допомогою короткочасного і потужного парового удару. Пара глибоко проникає в тканину та швидко усуває будь-які складки. Ця функція також оцінюється кількістю води, яка перетворюється на пару за хвилину і може бути від 80 до 280 грамів і більше.
До речі, функція відпарювання має ще дезінфекційну силу. Поєднання високої температури та тиску знищує до 99,99% бактерій. Якщо ви, як і я, не любите прасувати сильно пом'яті тканини, то раджу подивитися огляд топ-моделей пральних машин. Функція прання парою усуває складки і полегшує прасування. Виробники також оснащують праски інтелектуальними функціями. Наприклад, праска Tefal має систему Automatic Steam, яка підбирає оптимальну температуру та потужність пари під тип тканини. Вертикальне відпарювання. Деякі моделі підтримують вертикальне відпарювання. Це супер рішення для речей з делікатних тканин, бо можна навіть не торкатися їх праскою, а також для меблів та фіранок. Ємність резервуара для води. Звертайте увагу і на ємність резервуара для води. Важливо, щоб резервуар був не замалий і ви могли попрасувати декілька речей. І водночас не завеликий, бо збільшить вагу праски. Оптимально від 250 до 300 мл. Функція «Крапля стоп». Моделі з парогенератором мають бути оснащені функцією «Крапля стоп». Тоді під час прасування при низьких температурах без пари вода не витікатиме та не залишатиме плями на одязі. Захист від накипу та самоочищення. Ще одна проблема може виникнути через неякісну воду, яка з часом призводить до утворення накипу всередині праски. Щоб не зіпсувати речі, виробники реалізували функцію самоочищення. Завдяки цій функції добре розігріта праска потужним викидом пари очищується від нальоту. Функція «Автоматичне вимкнення». Наприклад, під час прасування відволіклися на дзвінок і геть забули вимкнути пристрій. За наявності цієї функції праска в горизонтальному положенні на підошві вимкнеться через 30 секунд, а у вертикальному – через 8 хвилин. Для сучасної праски така функція однозначний must-have. Конструкція та ергономіка. На що ще звернути увагу при виборі праски? Однозначно на носик, на кількість та розташування парових отворів. Звужений носик, наприклад, у моделях Tefal, легко прасує коміри, манжети і проміжки між гудзиками. Отвори на кінчику з боків і в центрі підошви забезпечують максимальне покриття парою і рівномірний розподіл по всій поверхні тканини для ідеального результату. Тепер, коли ви знаєте всі вимоги до сучасної праски, можна сміливо зменшувати коло претендентів. Перед покупкою обов'язково потримайте праску в руках. Чи комфортна вага, чи зручно вам тримати, чи достатня довжина шнура, щоб легко маневрувати навколо дошки для прасування. Додаткові переваги.
З додаткових переваг може бути розширена гарантія, наприклад, коли реєструєте пристрій на сайті виробника і отримуєте довший термін гарантії, а також ремонтопридатна техніка. Тобто виробник бере на себе зобов'язання виробляти та швидко доставляти запасні частини протягом 15 років. Діліться своїми лайфхаками прасування у коментарях, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал Comfy. Па-па!